Дошкілля – це не просто етап у житті дитини, це перший крок у великий світ знань. Для мене дошкілля – це можливість дарувати дітям любов та підтримку, разом радіти їх успіхам.
Дошкілля – це місце, де діти відкривають для себе нові горизонти, розвивають свої таланти. Для мене справжнє щастя бути частиною їх життя та допомагати їм зростати в любові.
Я люблю свою роботу за те, що кожного дня разом із малюками створюю казку з реальності, перетворюючи звичайні речі на захоплюючі пригоди.
Бути вихователем – це завжди знаходити час на дослідження та експерименти, бути готовим до нових відкриттів.
Для мене вихователь не просто професія, це покликання.
Я люблю свою професію за дружню підтримку колективу та віру в мої сили та прагнення змінити світ на краще.
За можливість щодня бачити, як ростуть і розвиваються наші діти, за їхні усмішки, які дарують радість навіть у найсумніші дні.
Я люблю свою професію за те, що кожна дитина – це унікальний світ, який я маю честь відкривати.
Люблю свою роботу за щирі емоції та враження на все життя.
За любов дітей, щоденний обмін енергією з маленькими вихованцями.
За те, що кожен день сповнений нових викликів та можливостей.
За можливість давати своїм вихованцям не тільки знання, а й життєві уроки, які залишаться з дітьми назавжди.
Люблю професію за те, що відчуваю себе чарівницею, коли прості речі перетворюються в казкові події.
За те, що формую маленьку спільноту, де кожен з учасників відчуває і вважає себе особливо цінним та унікальним.
За особливі творчі моменти, коли разом з дітьми створюємо щось цікаве, фантастичне та неймовірне.
Це можливість відчувати себе дитиною, разом мріяти та йти до омріяної мети.
За можливість зазирнути у допитливі дитячі оченята та побачити в них світ безмежної дитячої фантазії та уяви.
А для мене дошкілля – це наш садочок, мої люди, ті, які всім серцем люблять свою професію і віддають тепло дітям. Наш садочок, наше дошкілля – це ще й наші дорогі діти. Адже дитина – це людина, якою б маленькою вона не була. Зі святом, колеги!